двадцять четвертого лютого відбулося третє завершальне пленарне засідання двадцять сьомої сесії Радехівської районної ради шостого демократичного скликання. До п'яти питань порядку денного, які не були розглянуті на другому пленарному засіданні, депутатами було запропоновано додатково розглянути ще сім питань.
Сьогоднішній сесії є до порядку денного є пропозиція включити ще декілька питань, а саме про районну цільову програму «Мала преса», доповідає Ткачук Петра Йосипівна, про діяльність та фінансування підтримки комунального підприємства «Телестудія Радехів», доповідає Тимрук Михайло Зінович, про розподіл коштів районного бюджету на співфінансування мікропроєктів, поданих на обласний конкурс, про внесення змін до рішення другої сесії Радехівської районної ради номер вісім про утворення і обрання постійних комісій Радехівської районної ради та про програму підтримки проведення заходів вшанування пам'яті народного артиста України, композитора Ігоря Білозіра в Радехівському районі.
Запропоновані зміни і доповнення до порядку денного другого пленарного засідання сесії були підтримані більшістю голосів депутатів.
сорок п'ять за.
Дякую.
По завершенню обговорення питання про внесення змін до рішення другої сесії Радехівської районної ради шостого демократичного скликання про утворення і обрання постійних депутатських комісій Радехівської районної ради депутатами було обрано новий склад голів постійних депутатських комісій.
Значить, внаслідок проведених щойно консультацій та заради постійної конструктивної роботи Радехівської районної ради було прийняті рішення, пропозиції щодо обрання голів постійних депутатських комісій. Я зачитаю комісії і зачитаю пропозиції, які були подані від фракцій. Комісія з питань законності, регламенту і депутатської етики Климочко Сергій Іванович. Комісія з питань бюджету та соціального розвитку Коханчук Степан Петрович. Комісія з питань промислового розвитку та підприємництва Шпак Володимир Григорович. Комісія з питань освіти, культури, духовного розвитку Лотоцький Богдан Полікарпович. Комісія з питань соціального розвитку села та А П К Максимець Андрій Євгенович. Комісія з питань екології, земельних ресурсів, житлово-комунального та дорожнього будівництва Харчук Василь Іванович. Комісія з питань охорони здоров'я, материнства та соціального захисту Ковалишин Віра Ярославівна. Комісія з питань молодіжної політики, спорту та туризму Москалюк Анатолій Миколайович.
Питання про затвердження народних засідателів Радехівського районного суду через непідготовленість було знято з розгляду.
Під час розгляду цього питання у нас були певні зауваження От, стосовно е, даного е, списку. От, і е, це питання на нашій комісії воно не пройшло. Ми його відхилили, тому що ми не знаємо тих людей. І я би хотів в подальшому, щоб так не було, як ми вже неодноразово затверджували з вами і попередні рази, нам подають незрозуміло, кого ми затверджуємо. Я би хотів, щоб ми з вами це питання зараз просто-напросто зняли, звернулися з відповідним зверненням до голови Радехівського суду, щоб цих кандидатів ми затверджували на сесії районної ради, щоб вони були тут присутні, ми їх слухали, ми ставили їм запитання, а тоді, будь ласка, до роботи.
По питанню про функціонування малокомплектних класів у сільських навчальних закладах Радехівського району інформувала головний економіст відділу освіти райдержадміністрації Оксана Комендовська.
сорок три школи, з яких вісімнадцять шкіл першого-третього ступенів, тобто середніх шкіл, вісімнадцять шкіл першого-другого ступенів, тобто восьмирічних, і сім шкіл першого ступеня початкових шкіл, в яких у триста сорок двох класах і класах-комплектах навчається п'ять тисяч сто шістдесят три учні. Середня наповнюваність становить п'ятнадцять і один учня на клас. Відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про середню загальну освіту, наповнюваність класів не повинна перевищувати тридцять учнів. Із загальної кількості шкіл в районі функціонують такі малокомплектні школи. Заклади першого ступеня з кількістю учнів до десяти. Це є Гоголів, Опліцько, з першого вересня очікуємо Торки. Заклади першого-другого ступенів з кількістю учнів сорок і менше. Це є Барилів, Завиче, Сушно ен ве ка, Немилів, очікуємо з першого вересня більше сорока учнів. Заклади першого-третього ступенів з кількістю сто і менше учнів. Це, е, школи села Сморжів, Березівка, Вузловий ліцей. Якщо проаналізувати, е, середні видатки на одного учня, то за дві тисячі чотирнадцятий рік, е, середні видатки на одного учня по району становили, склали одинадцять тисяч сімсот сімдесят гривень на одну, на одну дитину. Е, наприклад, по Опліцькій школі видатки на одного учня становили двадцять сім тисяч шістсот двадцять дев'ять гривень, по Барилівській – дев'ятнадцять сто п'ятдесят, по Завичанській – вісімнадцять вісімсот шістнадцять, по Сморжівській – шістнадцять тисяч чотириста двадцять шість гривень. Е, з дві тисячі п'ятнадцятого року знято мораторій на закриття чи реорганізацію загальноосвітніх шкіл. І відповідно до пункту шостого статті одинадцятої Закону про середню загальну освіту, реорганізація чи ліквідація загальноосвітніх навчальних закладів комунальної форми власності тепер може здійснюватися за рішенням сесії місцевої ради.
У двадцяти дев'яти школах району різних ступенів початкові класи частково об'єднані у класи-комплекти. Тобто, якщо кількість учнів у двох різних класах до двадцяти дітей, класи такі об'єднуються один в комп-, в один комплект, де передбачається збільшена кількість годин до півтора зміни, може бути до тридцяти семи з половиною годин. Крім цього, у десяти школах першого, другого, першого, третього ступенів існують класи, де менше п'яти учнів, і заняття з ними проводяться за індивідуальною формою навчання. Для роз'єднання початкових класів комплектів необхідно ввести додатково сорок і чотири десятих педагогічних ставки, а це два мільйони двісті гривень додаткових коштів на рік. І от це роз'єднання класів призведе до зменшення середньої наповнюваності з п'ятнадцяти і одного, що яка склалася на зараз, до чотирнадцяти і три учня на клас. У межах фінансових можливостей поступово буде здійснюватися поетапне зменшення кількості класів комплектів у загальноосвітніх навчальних закладах. Протягом минулих років роз'єднано класи-комплекти у Витківській, Корчинській, Яструбичівській школах. У перспективі роз'єднання класів комплектів у Тетечицькій школі першого-третього ступеня та Боздимирському ен ве ка першого-другого ступеня.
В ході обговорення даного питання депутатом районної ради Володимиром Шпаком було зазначено, що про визначеність по цьому питанню можна буде говорити тільки після змін у освітянському законодавстві та проведенню реформ.
Те, що ми говоримо про малокомплектні класи, так? Про графік їх там, коли ліквідовувати, ми, ми, ми повинні взагалі говорити про інші речі. По-перше, буде прийнятий новий закон про освіту, в якому передбачається зовсім інша мережа освітня і інші вимоги до шкіл. І школи будуть поділені на початкові, це, це буде трьохрівнева система освіти. І те, що ми сьогодні вам будемо записувати, я думаю, що до нового навчального року ситуація буде зовсім кардинально інша. І планувати будь-які дії без прийняття нового закону про освіту, я вам хочу сказати, це по крайньому мірі популістське і абсолютно цілком нелогічно. Бо ми починаємо одні самі, самі собі перечити. Коли на одного учня виділяється вісім дев'ятсот, коли у нас одинадцять сімсот, і коли ми почнемо ліквідовувати класи, нам потрібно ще шукати додатковий ресурс, шановне товариство. А звідки його ми знайдемо? Ми його не знайдемо. Міністерство освіти цей, є в державний бюджет закладений показник, він більше не буде. А ресурсів, резервів у місцевих бюджетах, ви забудьте, бо їх немає. І не буде.
Економічна ситуація, так ви бачите, складається в нашій державі, що невідомо, яка взагалі завтра ситуація буде з економікою. І яка кількість підприємств завтра закриється. Бо ситуація дійсно є критичною. Тому приймати якісь рішення, які, можливо, стосуються на рік і п'ять, ми поки що на рівні району не маємо такої можливості. Бо ми приймемо з вами рішення, зробимо графіки, завтра буде прийнятий закон, де основної школи не буде, буде початкова на, основній, на місці основної школи, де будуть вчитися, умовно, три класи чи чотири класи, буде зовсім інша концепція освіти. Якщо освіта, освітяни слідкують а, за громадським обговоренням цієї концепції, то ви могли, можете собі уявити, як, як ця концепція буде в загальному виглядати. Повірте, що це будуть просто кардинальні зміни.
Також депутатами було обрано новий склад президії Радехівської районної ради.
Я зачитую склад президії Радехівської районної ради. Антонюк Василь Миколайович, голова районної ради, Зузак Микола Романович, заступник голови районної ради, голови фракцій: Шостак Надія Євгенівна, Вілінська Оля Федорівна, Климочко Марія Степанівна, Мудрик Вас... Володимир Васильович, Нагірний Ярослав Дмитрович та Материцький Євген Андрійович. Голови постійних депутатських комісій: Коханчук Степан Петрович, Лотоцький Богдан Полікарпович, Климочко Сергій Іванович, Шпак Володимир Григорович, Максимець Андрій Євгенович, Харчук Василь Іванович, Ковалишин Віра Ярославівна, Москалюк Анатолій Миколайович.
Також в ході роботи сесії депутатами було обговорено та прийнято відповідні рішення по питаннях про затвердження плану роботи Радехівської районної ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки на території Стоянівської сільської ради, про районну цільову соціальну програму забезпечення пожежної безпеки, цивільного захисту населення і території району від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки, про районну цільову програму «Мала преса», про програму діяльності та фінансової підтримки комунального підприємства «Телестудія Радехів», про програму підтримки проведення заходів вшанування пам'яті народного артиста України, композитора Ігоря Білозіра у Радехівському районі з нагоди шістдесятиріччя від дня народження, про програму соціально-економічного та культурного розвитку Радехівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про розподіл коштів районного бюджету на співфінансування мікропроєктів, поданих на обласний конкурс. У Різному депутат районної ради Наталія Форманець зачитала відповідь на її депутатський запит стосовно ремонту доріг.
Депутатський запит, який був поданий мною на одному з пленарних засідань, яке ми всі, ви всі підтримали, прийшла відповідь з Львівської обласної державної адміністрації, Департаменту розвитку інфраструктури дорожнього господарства та паливно-енергетичного комплексу Е, Відповідь такого змісту. Ваш депутатський запит від другого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року щодо проведення ремонтних робіт на автомобільній дорозі загального користування державного значення Ен сімнадцять Львів Радехів Луцьк та автодоріг місцевого значення області в межах компетенції розглянуто. За інформацією Служби автомобільних доріг у Львівській області, в рамках підготовки до чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року з футболу було виготовлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт автодороги в межах Львівської області на ділянці кілометр двадцять п'ятий шістдесят дев'ятий вартістю двісті шістдесят вісім — двісті дванадцять мільйонів гривень у цінах дві тисячі одинадцятого року. Однак дорогу впродовж одинадцятого-дванадцятого років не відремонтовано з причини відсутності фінансування. У дві тисячі тринадцятому році за рахунок коштів державного бюджету виконано роботи з поточного середнього ремонту ділянки кілометр з дванадцятого по дев'ятнадцятий в сумі чотири мільйони гривень. За рахунок коштів поточного дрібного ремонту та експлуатаційного утримання виконані ремонтні роботи з влаштування <clears throat> вирівнюючого шару покриття на зазначеній вище автомобільній дорозі державного значення на ділянці п'ятдесят дев'ятого по шістдесят перший кілометр місто Радехів, село Сабанівка, зокрема стабілізації основи покриття з додаванням нового матеріалу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від четвертого нуль шостого чотирнадцятого року номер сто шістдесят дев'ять передбачено виділення коштів на загальну суму двадцять чотири цілих чотири мільйони гривень для проведення ремонтних робіт на проблемних ділянках автодороги загального користування Ен сімнадцять Львів Радехів Луцьк. Служби автомобільних доріг у Львівській області проведено необхідні тендерні процедури, однак з причин відсутності фінансування ремонтні роботи не було виконано. Службою автомобільних доріг у Львівській області сформовано та направлено на розгляд Державного агентства автомобільних доріг України пропозиції до плану робіт з ремонтів автомобільних доріг загального користування на дві тисячі п'ятнадцятий рік, в які було включено поточний середній ремонт найбільш аварійних ділянок автомобільної дороги загального користування державного значення Ен сімнадцять Львів Радехів Луцьк на загальну суму тридцять цілих три десятих мільйона гривень. На адресу Прем'єр-міністра України, голови Державного агентства автомобільних доріг України направлено листи щодо виділення фінансування на дві тисячі п'ятнадцятий рік для ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення Ен сімнадцять Львів Радехів Луцьк. Виконання ремонтних робіт підрядними організаціями Служби автомобільних доріг у Львівській області можливе за умови належного фінансування з державного бюджету. Додатково повідомляємо, що у зв'язку <clears throat> з відсутністю фінансового ресурсу державного бюджету для проведення ремонтних робіт на автомобільних дорогах загального користування місцевого значення в обласному бюджеті передбачено виділення коштів на цю мету на загальну суму сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Департаментом розвитку інфраструктури дорожнього господарства та паливно-енергетичного комплексу на основі пропозицій органів місцевого самоврядування сформовано проект переліків об'єктів капітального та поточного ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення, ремонт яких планується проводити у дві тисячі п'ятнадцятому році за кошти обласного бюджету. На сьогодні зазначені вище переліки перебувають на стадії погодження. Також департаментом ваш депутатський запит скеровано службі автомобільних доріг у Львівській області з проханням в межах компетенції надати інформацію зазначених у запиті питань. Копії листів, направлених, додають.